Вітаємо, друзі! Знову в ефірі новини від муніципальної варти. Тих, хто не боїться ні темряви, ні спеки, ні викруток у нічних сумках. Ми на сторожі спокою у кожному закутку рідного нашого міста. Цього тижня патрулювали і знайомі, і маловідомі місця. Зупинка біля Таврії.
Патрулюємо по вулиці Тимчишина. Порушників громадського порядку не виявлено.
Район Перемоги.
Вулиця Перемоги. Порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Магазин «Європа». Там зазвичай мешкають місцеві вечірні філософи.
Муніципальна варта, знаходимося в районі міні-маркета «Європа». Порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Не оминули алею пам'яті.
Перевіряємо на предмет вандалізму, також порушення комендантської години, порушення громадського порядку. На даний час порушень не виявлено. Все тихо, спокійно.
Та ті маленькі провулочки, про які деякі жителі навіть не здогадуються.
Находимся в переулке Вербный. Все тихо, спокойно. Криков нету. Нарушителей комендантского часа не выявлено.
Безпека має охоплювати кожен метр міста. Під час комендантської години спільний патруль із поліцією натрапив на двох студентів. Молодь вирішила провести останні дні літа, ігноруючи закон.
Что порушим комендантскую годину?
Домой идем.
Где вы живете?
Шапская.
Вы где живете?
Шапская.
Попередили з усіма наслідками, які зазвичай супроводжують порушення. Ми не сортуємо звернення на серйозні та не дуже. Кожен виклик потенційно важливий.
Прибули на виклик на вулицю Проводійська, 12, дом 14 дім. Між домами 14 та 12. Все тихо, спокійно. В машинах музика не грає. Кругом тиша. Їдемо далі працювати.
І навіть якщо тривога виявилась хибною, ми приїжджаємо, бо ніколи не знаєш, коли твоя допомога дійсно потрібна. У чаті з'явилось фото. Чоловік лежить на сходах і лякає перехожих. Приїхали, виявилось нетверезий.
Вивели з громадського простору. Нагадаємо, лякати людей не входить в перелік цікавих розваг. Під час патрулювання стали свідками ДТП на свіжо відкритій ділянці дороги між Укрпоштою та кінотеатром «Атмосфера».
Во время патруля было зафиксировано ДТП с мопедистом.
Друзі, дорога вже відкрита, проїзд дозволено, але голова має залишатись холодною. Будьте уважні. Повідомлення в чаті. Гучна компанія понад годину заважає мешканцям спати. Нагадуємо, ніч для відпочинку. За подібну поведінку можуть бути наслідки від бесіди з інспектором до адміністративного покарання. Місто повне самотніх літніх людей. Ми для них не просто служба, а й підтримка. Наприклад, цього тижня бабуся впала в квартирі. Зателефонувала, і ми миттєво приїхали, бо чужої біди не буває.
Бог вам здоров'я.
Все, давайте, удачі.
Вам здоров'я, Василий.
Спасибо.
Поліція розшукувала неповнолітнього хлопця. Нам повідомили на гарячу лінію. Приїхали, хлопець справді там. Стверджував, що його вже всі знайшли.
А де ти побував?
Я пропадал на Победе, там, в Даника.
А тебе розшукувала поліція.
Да, меня нашли и привезли домой.
А хто тебя нашел?
Дядь Дима. Дядь Дима, не знаю фамилию, но он Даником Жуком.
Але щоб переконатись, що батьки в курсі, супроводили його до відділку. Безпека понад усе. Місто задихається від спеки. Разом із нею прийшли й пожежі.
Знаходимося на місці, викликала пожежно-рятувальну службу. Як бачимо, горить суха трава, ще може перейти на гаражі.
Ми допомагаємо ДСНС, локалізуємо вогнище до приїзду рятувальників, де це можливо.
Пожежно-рятувальна служба вже на місці, гасить пожежу.
Але вкотре звертаємось до містян. Не паліть суху траву. Одне необережне рішення і ціле місто в диму. Пильнуємо, допомагаємо, іноді навіть вислуховуємо. Бо муніципальна варта – це не просто форма, це служіння громаді. Завжди ваша муніципальна варта.